Доброго дня! Просили розміри, даємо вам розміри даного візка. Так, беремо висота стойки до ручок у нас виходить метр. Так, далі довжина в нижній частині. Получається у нас вісімдесят п'ять сантиметрів. Місце під балон. Розмір від звідси до краю у нас виходить двадцять сім сантиметрів. Ширина у нас тридцять сантиметрів. Розкос, або косинка, як хто називає, у нас іде, ну, по більшій довжині, то це сімдесят п'ять сантиметрів. Відстань між нижньою полкою і верхньою. Від, получається, у нас сорок один. Між другою і третьою, або середньою і верхньою, теж получається сорок один. Все зварено з профільної труби тридцять на тридцять два міліметри. Далі фіксатор, як обмежувач під балон. Тут у нас получається дванадцять сантиметрів плюс пластина з металу товщиною п'ять міліметрів. Далі ручка взята із ліжка. При желанні можна зробити її на сантиметрів п'ять довше. Далі поличка, ця стінка виконана із фанери, покрашеної товщиною десять міліметрів. Тут також вона знизу прикручена. Це сама фанера. Далі тут зроблено, де стоїть апарат. Варені дві пластини шириною п'ять сантиметрів. І тут для страховки варено два прутика десять по десять міліметрів. Далі місце під болгарку. Одну і другу. Взята пластина шириною п'ять сантиметрів і товщиною три міліметри. Тут запилено, тобто заужно, щоб болгарка глибше сідала. І приварено. Це шлаковідбивач. Так.
Так, так, так. Так, так, так. Все на місці. Далі для освітлення робочої зони, ну, на всяк випадок зроблено ліхтарик. Встановлений. Висота самої стойки у нас тут виходить п'ятдесят сантиметрів. Це можна з любої профільної труби, в даному випадку це тридцять на двадцять зроблено. Колеса, діаметр, кому які підійдуть, то це виходить в районі двадцять п'ять сантиметрів. Далі зроблені такі стієчки, одна з, одна з яких є регулювання. Регулюється по висоті, тобто якщо поставити на три опори, ну, для стійкості просто собі відкрутили або підняли догори, або опустили, або підняли і тим добилися стійкості. Що на рахунок, на рахунок устойчивості? Можливо, так покажу. Перекинути його практично неможливо. Назад тим паче. Ну, десь где-то так получається. Ага. І ще одне. В даному випадку кабелі, кабелі зварювальні. Ну, для використання відкрутив собі масу. А ну, вже якась подали, хоч зварюєш електродами, а хоч, якщо на полуавтоматом це лишається тут, а сам якась кабель, який для подачі зварювального дроту. Місце саме оптимальний варіант це був його замотати під низ. Тут зроблені такі якась гаки. І все. Це надіти чохол, просто при включенні, щоб при контакті з металом не було ніяких непередбачуваних ситуацій. Тобто взяли, вставили все. І він так тут собі знаходиться. Треба відмотати, варимо або тим, або цим. Мета була все зібрати в кучу. Ну і для часткового переміщення по господарству, по гаражу. А так далі кожен робить сам собі. Зробить сам, як схоче. Ага, ще знизу балон втоплений у профіль тут стоїть на таких, щоб якась він сюди або туди не ковзав, якась вперед, взад або вліво, вправо. Тобто свого роду так як обмежувач. Переміщати доволі так, не скажу, що легко, але краще, чим тягати окремо балон, а потім сам апарат до визначеного місця. Далі тут шланг на всяк випадок, гумовий наматаний з запасом при необхідності.
Щітка, ну так більш-менш все зроблено під рукою. По можливості. Магніти, різні затискачі, струбці не можна додати. Для страховки просто, щоб ні, нікуди не де не дівався, був при місці. Такі, як для зварювання соломи на виїзд маленький апарат. Не ахті, но справляється. Десь где-то так. Маска висить просто на балоні. На вентилі, на редукторі почепив, отак виглядає все. Ну, ще була одна ідея тут зробити, яка поставити. Як це називається? Переноску сразу сюди, щоб одночасно за один раз підключити, просто все, все включив і підключив собі якось. Ну, але то я думаю, що то є лишнє. Ще як варіант, то тут в подальшому просто поставити ці отвори, телескопічні ручки. Ну, але я вважаю, потреби немає. Ну, при нагоді то поставлю. Просто висунув, треба, переніс, щоб якать не. Але тут можна взяв, взяв таку і підняв собі, розвернув, щоб для потреби. Ну, где-то так.